Рано-рано сонце встало, Україну привітало, побажало всім добра, посміхнулось до Дніпра, гарних діток привітало і навчало шанувати свою родину і любити Україну, бо вона у нас одна і дорожчої нема. Діти, ми сьогодні з вами звершимо незвичайну подорож по Україні та заглянемо у минуле нашої рідної неньки землі. Подивіться уважно і скажіть, що тримає у руках жінка? Глобус. Глобус – це модель нашої планети Земля. На ньому багато блакитного кольору. Це моря й океани. А ось ці різнокольорові латочки позначають різні держави. І серед них є найрідніший для нас клаптик суші. Це наша держава. Діти, як називається наша держава? Україна. Вона позначена на глобусі жовтим кольором. Україна – це наша земля, рідний край. А ще Україна – це наша батьківщина. Там, де народилася людина, там і є її батьківщина. Діти, я пропоную вивчити вірш про батьківщину. Повторюємо разом зі мною. Батьківщина – це рідний край. Батьківщина – це ліс і гай. Батьківщина – це рідна земля. Батьківщина – це ти і я. Давайте ще раз спробуємо повторити весь вірш. Батьківщина – це рідний край. Батьківщина – це ліс і гай. Батьківщина – це рідна земля. Батьківщина – це ти і я. Діти, як ви гадаєте, з якими словами споріднене слово батьківщина? Батько, батьки. Тому батьківщину треба любити, берегти, бо вона, як батько і мати, одна. А зараз пропоную пограти у гру «Яка наша Україна?». Україна яка? Щедра. Україна яка? Родинна. Україна яка? Працьовита. Україна яка? Хлібна. Україна яка?
Квітуча. Україна яка? Чарівна. Україна яка? Родюча. Україна яка? Мелодійна. Україна яка? Вільна. Україна яка? Дружня. Україна яка? Казкова. Україна яка? Незалежна. Молодці. Виконаємо фізкульт-хвилинку.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Дуже багато складено легенд про нашу Україну. Пропоную вам послухати одну з них. Колись дуже давно жила жінка, яку звали Україна. І мала вона трьох синів, які дуже любили свою матусю. Виросли сини та вирішили піти у світ. Що ж, говорить мати, ідіть, сини, та пам'ятайте рідну домівку. І дала старшому золоту корону з трьома промінцями – воля, честь, свобода, щоб в далекім краю зігрівала вона серце. Минув час, і завдяки своєму розуму став старший син великим князем. Трипроменева корона зігрівала людей і вела їх уперед, вказувала шлях до кращого життя. А звали старшого сина Герб.
Збирається в дорогу середній син. Дала йому мати синьо-жовтий одяг, що виткала із ниток блакитного неба та золотого пшеничного колоска. Він здіймався у височінь, бачив усіх, хто потребував допомоги, захищав від злих сил, прославляв свою неньку добрими справами, а звали середнього сина Прапор. Третьому сину мати подарувала чарівний голос. Він так гарно співав, що люди впізнавали в ньому матусин голос. Він оспівував свою рідну землю, повноводні ріки, славних людей. Його пісня була урочистою. Хто її слухав, підводився і віддавав честь матері, яка виростила такого сина, а звали наймолодшого сина Гімн. Люди впізнавали синів, говорили, що це сини неньки України. Брати прославляли свій рідний край, свою батьківщину, а там, де вони проходять, завжди звучить урочиста пісня, гімн України.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Діти, давайте пригадаємо, про які державні символи нам розповіла легенда. Герб, прапор, гімн. А існують ще й народні символи України. Давайте їх назвемо. Калина, верба, вінок, рушники, пісні, рідна мова. Молодці! Діти, ми сьогодні з вами багато говорили про Україну, тому давайте пригадаємо, що ж таке батьківщина, у якій країні ми живемо, а які державні символи ви знаєте?
Молодці! Хочеться завершити заняття словами відомого українського поета Дмитра Павличка. Виростай, дитино, й пам'ятай, батьківщина – то найкращий край.